Розглядаємо наступне питання. одинадцяте. Про внесення змін до рішення міської ради. Питання розглядалось на засіданні профільної комісії, депутатській нараді. Підтримана. Сергій Іванович Костюк, доповідач. У кого з депутатів будуть запитання? Прошу, Ігор Іванович.
Сергій Федорович, я б хотів би попросити, щоб Сергій Іванович вийшов на трибуну і пояснив природу цього рішення.
Прошу, Сергій Іванович. Прошу. Тезисно или по тексту, Сергей Иванович, прошу.
двадцать восьмого августа две тысячи одиннадцатого года было принято сессией решение номер триста сорок пять про надання дозволу на демонтаж та списання внутрішньобудинкових систем гарячого водопостачання. На тот момент в городе работало коммунальное предприятие «Теплові мережі». На сегодняшний день м, э, виконавцем послуг по отоплению в городе является коммунальное предприятие «Теплоэнерго». Поэтому э, необходимо внести изменения и поменять старое предприятие название на новое.
Дякую. Запитання.
Сергій Федорович, ну, е, природу, чому в минулому році, поясніть, будь ласка, чому в минулому році не виконали це рішення, чому в цьому році виконується?
Игорь Иванович, давайте так. У нас есть регламент. Вопрос ваш принят. Сергей Иванович, прошу ответ.
Ну, если в двух словах, были судебные тяжбы, которые все-таки закончились они тем,
Они закончились?
Да, да, да.
Да.
что решение, э, решение депутатов городского совета осталось без изменений.
В нашу пользу.
Ну, о чем решение просто, скажите, пожалуйста.
Управление не занималось этими юридическими вещами.
Ну как, ну вы же знаете вопрос.
Есть, есть необходимость сейчас, или мы можем, давайте так, до конца.
Это демонтаж труб горячего водоснабжения. О чем речь?
Да.
Ну, вопрос про демонтаж.
Вопрос о демонтаже, Игорь Иванович. Да, мы будем демонтажировать.
Що в рішенні суду говорилося? Що рішення суду говорить? Про що воно говорить?
Наш, Оксана,
Вашу користь, а про що воно говорить?
Оксана, есть э, комментарий? Будьте добры, да,
Да,
А, є в реєстрі, я не брав.
зачитайте.
постанова Лозівського міськрайонного суду, в якій зазначено, що задоволення адміністративного позову виконавчого обов'язки Лозівського міжрайонного прокурора Харківської області до Лозівської міської ради Харківської області про скасування рішення Лозівської міської ради Харківської області від двадцять другого нуль восьмого дві тисячі одинадцятого року номер триста сорок п'ять відмовити. Також на цю постанову була подана апеляційна скарга і є ухвала, е, ухвала ухвала апеляцій-, Харківського апеляційного адміністративного суду, в якій зазначено, що апеляційну скаргу Лозівського міжрайонного прокурора Харківської області залишити без задоволення. Постанову Лозівського міськрайонного суду від сьомого нуль другого дванадцятого року залишити без Тобто рішення сесії міської ради.
Дякую. Игорь, только не превращайте в юридическую дискуссию.
Ні, ну Сергій Федорович, ну, ну я задав конкрет, я конкретне запитання.
Я прошу ваш вопрос еще.
Причина, чому відмовити? Ви можете пояснити, чому відмовити? Ну, при...
Да ухвала суда, в конце концов. Идите на заседание суда и смотрите.
Сергій Федорович, Сергій Федорович, ви сказали, що виграли. Треба розуміти, чому виграли. Конкретна причина.
Подойдите в юридический отдел, возьмите ухвалу.
У мене є запитання з цього приводу до керівника управління.
Будьте добры.
Якщо керівник не розуміє, не знає причину рішення.
Вы не давайте оценку керівникам э, управления. Я вас попрошу.
А чому я не маю права давати оцінку, Сергій Федорович?
Но, по крайней мере, профессионально будьте сдержанными о том, чтобы давать оценку Костюку.
Ну так я ж прошу, проф... дайте професійну відповідь про те, на підставі чого відмовили. Це що, в рішенні що говориться? Що це будинки комунальної власності, що це труби, це є комунальна власність, тому можна вирізати, чи що?
Так, все понятно. Сергей Иванович, у вас есть что добавить к вашему ответу?
Вопрос, который выносится на сессию, на сессию, технический, замена старого предприятия новым. Причем тут вообще юридический расследование?
А рішення стосується чого?
Можно я закончу?
Видалення труб чи ні?
Можно я закончу?
Будь ласка.
Во-вторых, решение сессии, которое было оспорено прокурором, был суд, потом апелляция и так далее, э, осталось без изменения. Но решение сессии оспаривалось э, и занимался юридический отдел исполкома, не управления.
А ви не частина виконкому, да?
Так, э, понятно. Э, у кого из депутатов есть еще вопросы?
У мене, Сергій Федорович, Сергій Федорович, у мене є запитання.
Дякую. Запитання прошу.
Якщо рішення, рішенням суду, якщо ви не знаєте, рішенням суду вказано, що це є комунальна власність, і саме тому вам дозволяється вирізати труби. Бо іншого, іншої підстави дозволити вам вирізати труби, які є спільною сумісною...
Это выступление, Игорь Иванович. Вы сейчас выступите после доклада.
Це, це, ні, я зараз поставлю запитання.
Ставьте вопрос, будьте добры.
Якщо це будинки є комунальною власністю, і труби, і все, все інше, і конструктивні елементи, поясніть, будь ласка, чому зараз ваші підлеглі, керівник комунального підприємства, звертаючись до громадян, стверджує те, що будинки є не комунальною власністю, а власністю мешканців будинку, і саме тому треба виділяти кошти на ремонт даху. Якщо покрівля – це не комунальна власність, а труби – це комунальна власність, то виходить, що ми можемо, якщо питання стосується отнять і поділити, то це комунальна власність. А якщо стосується питання ремонту покрівлі, то це не комунальна власність. Тоді, громадяни, давайте кошти на ремонт покрівлі.
Игорь Иванович, ну у вас выступление, честное слово. Ну задайте вопрос.
Я задаю питання, чому, коли треба отнять і поділити, то це комунальна власність. А коли треба виділити кошти на ремонт покрівлі, то ви стверджуєте, що це не комунальна власність.
Так, дякую. У кого з депутатів ще будуть запитання?
А відповідь можна отримати?
У кого з депутатів міської ради будуть запитання до доповідача? Дякую. Які пропозиції? Сергій Іванович, присідайте. Є пропоз... Хто бажає висловитись в обговоренні? Прошу, Ігор Іванович.
Звертаюсь до депутатів, щоб ви розуміли, що ви зараз будете приймати рішення, яке дозволить. Я не до вас звертаюсь, Віра Петрівна.
Ну, вообще до депутатів.
Я до депутатів. Загалом звертаюсь до депутатів.
Я звертаюся до депутатів, що зараз ви приймаєте рішення, яке стосується того, що ця внутрішньобудинкові мережі є власністю, спільною власністю. Ви зараз дозволяєте вкрасти ці труби і, і поділити їх. І кошти незвідомо куди направити. Хто винен в тому, що труб там, труб там немає? Комунальне підприємство.
Чого ви кричите?
Я просто звертаюся не голосувати, а комуністам також звертаюся. Ваші лідери розповідають про те, що повернути державі, народу державу. Так от, закликаю вас не голосувати за те, щоб забирали власність громадян.
Дякую. Ще хто бажає ви? Дякую. Є пропозиція проект рішення прийняти за основу, то за, прошу проголосувати. Проти? Утримався. Дякую. Без змін та доповнень прошу рішення затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Лічильна комісія працює. Розглядаємо наступне питання. дванадцяте. Про обмеження максимальної швидкості руху автотранспорту по вулиці Капарашвілі міста Лозова.
Та голосіть же ж, будь ласка. Сергій Федорович, ну а лічильна комісія голосити можна? Рішення приймається чи ні?
Рішення приймається.
Пожалуйста.
А кількість?
шість проти, тридцять сім за. Ще вопрос?